Вихідні позаду, тому час дізнатися, як розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. Вітаю наших телеглядачів. І журналісти ТВА вже готові розповісти, чим жили місто та область. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 789-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Так, протягом минулої доби відбулося 85 бойових зіткнень. На Одещині ворожі шахеди поцілили по території фермерського господарства. Пошкоджено складську будівлю та сільськогосподарську техніку, проте люди не постраждали.
Загалом ворог завдав 4 ракетних та 45 авіаційних ударів. Здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. У ніч на 22 квітня 2024 року російські терористи атакували територію України, застосувавши 7 ударних безпілотників типу «Шахед» та 3 зенітні керовані ракети С-300, С-400. В результаті бойової роботи цієї ночі підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено 5 ударних дронів, а вранці безпілотник оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Усі дрони збито на Одещині.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Палата представників Конгресу США ухвалила законопроєкт про виділення допомоги Україні. Загальний обсяг виділених коштів склав майже 61 мільярд доларів. Як наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, рішення конгресменів додає надії, хоч не означає автоматичного подолання всіх проблем і загроз, пов'язаних із російським вторгненням.
Це насамперед важлива перемога здорового глузду. Голосування засвідчило, що абсолютна більшість американського політикуму виступає на підтримку України і усвідомлює життєву важливість нашої перемоги.
На Буковині попрощалися ще з трьома відважними воїнами, які віддали життя у боротьбі за свободу та незалежність України. Рядового Дєдова Руслана, воїна військової частини А-4917, в останню дорогу провели у селі Глиниця Чернівецького району. Старшому солдату Бурлаці Мар'яну, воїну військової частини А-4267, останню шану віддали у селі Ломачинці Дністровського району. Солдата Забудька Олега, воїна військової частини А-2120, в останній шлях провели у місті Сокиряни Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Опалювальний сезон позаду, а проблема боргів досі ні. Понад 104 мільйони гривень заборгували містяни комунальному підприємству «Чернівці Теплокомуненерго». Відтак тепловики наголошують на важливості вчасно сплачувати за послуги. Директор Чернівці Теплокомуненерго прозвітував, як минув у місті другий опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни, з якими викликами зустрілося підприємство та як готуються комунальники до наступної зими, розповідаємо далі у сюжеті.
Їх локалізуємо і далі продовжуємо знову випробування.
Значно менші втрати теплоносія та економія енергоресурсів.
Якщо мережі витримали, іншої
Саме таким описують тепловики минулий опалювальний сезон. Стало це можливо завдяки ремонту та оновленню обладнання котелень. Так як зауважив директор Чернівці теплокомуненерго, цьогоріч підприємству вдалося зекономити понад 13 мільйонів гривень на паливі та електроенергії.
65%.
У рази зменшилася цьогоріч і кількість проривів тепломереж. Якщо у 2022 році їх було 106, то у 2023-2024 роках лише 21. Водночас найбільшою проблемою є борги населення за отримані послуги. Наразі споживачі не сплатили за тепло понад 104 мільйонів гривень. Відтак містян просять розрахуватися і таким чином допомогти місту підготуватися до наступного опалювального сезону.
Необхідно все ж таки розраховуватися за теплопостачання, не зволікати. Ми укладаємо договори реструктуризації, йдемо на поступки мешканцям. Тобто всі індивідуальний підхід до кожного споживача.
Зокрема, з боржниками проблему вирішують через суд.
І хотілося б все ж таки, щоб споживачі все ж таки.
Велика боргова яма утворилася у підприємства перед газопостачальною компанією «Нафтогаз», яка виникла через різницю в тарифах. Наразі він становить понад 470 мільйонів гривень.
Відповідно до 812 постанови, 65% Автоматично перераховується НАК «Нафтогазу». Тому фактично в підприємство залишається 35% від суми надходження. І за ці 35% підприємство повинно сплатити заробітну плату, плату за розподіл природного газу, підготуватися до опалювального сезону, сплатити податки. Тобто, ну і відверто сказати, цих коштів не вистачає. Ну, от на заробітну плату вистачає, але ще ж є ще інші складові.
Поділився директор комунального підприємства і планами, які передбачають зреалізувати до початку наступного опалювального сезону.
Податки є, все ж таки є борг за розподіл.
Так, у Чернівцях цьогоріч планують замінити 1300 кілометрів теплових мереж до однієї з великих котелень. Відбуватиметься це за кредитні гроші від Європейського банку та обійдеться у майже 640 тисяч євро. За словами Олександра Корчунова, кредитну угоду з банком міська рада підписала ще у 2020 році. Утім, у зв'язку з повномасштабним вторгненням роботи не проводили.
Ми вели такі важкі перемовини з всіми учасниками цього процесу вже майже півроку. І сьогодні можна сказати, що вийшли на таку фінальну пряму, де вже підписали додаткові угоди, погодили з міжнародними консультантами, дав підтвердження на минулому тижні Європейський банк щодо продовження цієї роботи.
У майбутньому гроші для повернення кредиту частково закладуть у тариф на теплопостачання. Окрім цього, цьогоріч тепловики планують власними зусиллями замінити до 2 кілометрів аварійних мереж. До слова, як наголосив Олександр Корчунов, ще 2 кілометри труб підприємству вдалося замінити минулого року, що дало змогу зменшити втрати теплоносія через зношені мережі на 6 мільйонів гривень. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Чернівецьке тролейбусне управління представило результати оцінювання доброчесності на підприємстві. Дослідження проводили за результатами фінансової прозорості, етичних стандартів та ефективності управління ресурсами комунального підприємства. Про деталі далі у сюжеті. Мережа комунального громадського транспорту у Чернівцях, як і в багатьох інших українських містах, є важливим аспектом інфраструктури. Відтак, для поліпшення функціонування транспортного підприємства було вирішено проаналізувати його діяльність.
Протягом останніх півроку проводилося аудит доброчесності комунального підприємства. І сьогодні буде висвітлений звіт. Було проведено повністю аналіз роботи підприємства, кожного відділу, ведення документації, організації роботи підприємства, управлінської діяльності, виробничої діяльності, оцінка якості надання послуг нашим підприємством.
по основній діяльності. І відповідно з цього аудитори зробили певні висновки.
Презентували результати у форматі відкритої дискусійної платформи для обговорення та обміну думками.
Свідчить про те, що місто і команди комунальних підприємств готові розвиватися. Для нас оцінка доброчесності – це не лише про підзвітність і про прозорість, це про ефективність, це про фокусування на результат.
Експертна група зібрала та проаналізувала різні аспекти діяльності транспортного управління, включаючи фінансову звітність, процедури закупівель, взаємодію з громадянами та корупційні ризики.
Ми працюємо по всіх ключових сферах, визначаємо більше сотні індикаторів для оцінки ефективності роботи, прозорості, знову ж таки, підзвітності цього комунального підприємства. Таким чином, на виході комунальне підприємство отримає чіткий перелік оцінок відповідно цих індикаторів у шести сферах, отримає конкретний план дій з конкретними заходами та виконавцями і, само собою, термінами, і програма буде далі продовжувати сприяти у реалізації цих заходів. Як наслідок, комунальне підприємство зможе суттєво покращити свою структуру, корпоративні процеси. Великий акцент робиться на публічні закупівлі однозначно.
Враховуючи отримані результати, експертна група спрямувала зусилля на розробку плану дій для покращення ситуації у Чернівецькому транспортному управлінні.
Оцінку ми проводили за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. За методологією, яка була розроблена разом із Міністерством відновлення та Національним агентством з питань запобігання корупції, тобто НАЗК, ми виявили, скажімо, ті фактори, які стримують підприємство в більш активному розвитку в цих напрямках, і розробили разом із підприємством та міською радою ті рекомендації покрокові, які, власне, зменшать потенційні ризики стосовно доброчесності і подолають ті фактори, які стримують наразі підприємство.
Основний план, який презентували, це план мінімізації ризиків у сфері доброчесності. Пані Жанна назвала декілька пунктів, які допоможуть стабілізувати ситуацію.
Наприклад, покращити певні процедури в сфері закупівель, пропрацювати, можливо, певні аспекти в сфері кодексу, наприклад, корпоративного управління, в сфері розробки кодексу етики на підприємстві. Тобто це є конкретні документи та конкретні кроки. Ми пропонуємо ті кроки, які підприємство разом з радою може втілити.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Визначення проблем та пошук науковцями шляхів і напрямків подальшого розвитку української економіки. У Чернівцях відбулася шоста міжнародна науково-практична конференція «Фінансові інструменти сталого розвитку економіки». Деталі далі у сюжеті.
Понад 140 науковців не лише з усієї України, але й з 5 країн світу, які підготували понад 120 матеріалів щодо фінансових інструментів сталого розвитку економіки, акцентуючи основну увагу на повоєнній відбудові України.
Us to protecting environmental. Because, for example, this standards it's a good example. I think that good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much for.
У Чернівцях відбулась 6-та міжнародна науково-практична конференція.
Фінансова система країни – це і сфера публічних фінансів, того, що ми звикли називати державними фінансами, це бюджетний процес, це функціонування податкової системи, проблеми, пов'язані з вдосконаленням цієї податкової системи і бюджетного процесу, причому як на державному рівні, так і на рівні територіальних громад, тобто проблеми функціонування місцевих бюджетів. Це проблематика фінансових ринків.
Наразі економіка України перебуває у складній ситуації через широкомасштабне вторгнення, адже механізм функціонування держави в умовах війни залежить від врахування багатьох факторів. Тому дуже важливою є фінансова допомога західних партнерів.
Левова частка тих проблем, які ми вирішуємо зараз під час війни саме в фінансовій сфері, нам цю левову частку цих проблем допомагає вирішувати західні партнери, безумовно. Вони не тільки дають зброю для захисту, вони ще надають в значній мірі фінансовий ресурс, який допомагає продовжувати країні жити в більш-менш нормальному стані, хоча це війна.
Окрім того, важливим кроком є визначення проблем функціонування банківської системи, особливо в умовах війни.
Як висновок такий, який зробили мої колеги-фахівці, з одного боку, вирішує завдання, які стоять перед економікою країни і перед грошовим обігом під регулюванням Центрального банку, але з іншого боку, як інститути фінансового посередництва, банки не в повній мірі виконують свої функції в сучасних умовах, залишаючи реальну економіку на своєрідному голодному пайку грошовому, тому що кредити надто дорогі, та й ризики великі.
Отож, дуже важливо вже зараз подбати про те, яким чином розвиватиметься наша економіка під час повоєнної відбудови та на що саме варто звертати особливу увагу.
Розвиток нашого національного бізнесу, це розвиток екосистеми стартапів, це поява якомога більшої кількості інноваційно активного, соціально відповідального бізнесу, це реалізація ефективної економічної політики, побудова громадянського суспільства. І, власне, вже сьогодні потрібно думати і стратегувати щодо питань того, як ефективно запускати цей економічний організм, який дав б відповідний поступ для нашої країни і підвищення добробуту громадян держави.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
ДТП на Буковині. Постраждала неповнолітня пасажирка. Так, 21 квітня у селі Нижній Синівці зіткнулися два мотоцикли. Попередньо правоохоронці встановили, що 18-річний водій одного з мотоциклів не впорався з керуванням і під час руху зіткнувся із 17-річним водієм ще одного двоколісного транспортного засобу. У результаті аварії постраждала 17-річна дівчина, мешканка села Верхні Синівці. Її з травмою голови госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у Чернівцях 21 квітня. Попередньо небайдужі громадяни повідомили патрульним, що за кермом БМВ на вулиці Головній перебуває водійка з явними ознаками алкогольного сп'яніння, яка під час затримання врізалась у авто патрульних. Цими вихідними буковинські вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку. Подія трапилась у селищі Берегомет Вижницького району. Про займання рятувальників повідомили очевидці. Відтак пожежу ліквідували на площі 120 квадратних метрів. Наразі встановлюють причину загорання. Також того дня у Чернівцях загорівся сміттєвий контейнер. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин дізнавайтесь на нашому сайті. Я ж з вами прощаюсь, бажаю гарного вечора, позитивних думок і тільки приємних новин. На все добре.